В Охтирці тривають розбори завалів військової бази, яку обстріляли російські військові 27 лютого. Місцеві мешканці та рятувальники шукають людей, які ще можуть залишатись під бетоном. Вчора на місці працювали близько 100 людей та спецтехніка. Відставний льотчик Ігор Біленко знайшов рештки боєзаряду, яким підірвало будівлю. Ці рештки колишній військовий ідентифікував як частини вакуумної бомби.
Ну, все написано, изделия, номер изделия, ну тут немає. Бачите, воно згоріло. Отой номер наносився сюди.
Поки розбирали завали, паралельно пожежні гасили третій та четвертий поверхи казарми. Вчора під час робіт обстріли міста не припинялись. Рятувальники дістали з-під завалів тіла двох загиблих воїнів. Загалом, за інформацією міського голови Павла Кузьменка, точної цифри загиблих та безвісти зниклих бійців ще не мають. Йдеться про десятки життів. На лінії вогню опинилось і житло місцевих мешканців. Це все, що залишилось від будинка пана Григорія по вулиці Київська.
У моєї дружини якраз в той день був день народження. І ми якраз зібралися сім'єю, щоб трошки відпочити. Подзвонили, сказали, що хата згоріла.
З початку наступу Росії, розповідає місцева мешканка Ніна Євченко, мешканці ночують у підвалах.
Вистачає, у нас места много, і проулок, улица, ось, хто може, то ті й приходять, ховаються у нас, сплять, додому не йдуть.
З першого дня війни російські військові кілька разів обстрілювали місцеву ТЕЦ. Востаннє сьогодні вночі. Наразі вона працює. Вчора російські окупанти кинули бомбу на місцеву нафтобазу. Потрапили у нафтоналив, де було небагато палива, за півгодини пожежу загасили. Попри блокаду, у місті працює тероборона і до обіду відчинені магазини. Місцеві продавчині кажуть, продукти не здорожчали.
Приходьте до нас! Слава Україні! Героям слава!
Андрій Міхеєв, Катерина Гладенко. Новини на Суспільному. Сумщина.